Доброго дня, шановна громада! Зелена держава вас привітала!
Ми тут, щоб сказати, сміливість жива, вона Україну вперед підійма.
Україну захищати, природу любить – це місія наша, і цим треба жити.
Україна наш дім, наша рідна земля, і боронити її – це місія свята.
Для дітей і онуків майбутнього дня ми діємо разом, щоб жила вона.
Вас вітає команда
Зелена держава!
Перебродівського ліцею Миляцької громади.
Наш девіз – діємо сміливо, природу збережімо!
Так само, як наш народ захищає батьківщину, так і ми маємо захищати природу.
Природа – це наш спільний фронт усередині держави.
Сміливості мені не мовчати, коли бачу, що довкілля руйнується. Діймо сміливо, екологія щаслива!
Наша команда
Зелена держава!
не припинила роботу навіть у ці складні часи.
Ми стоїмо перед новим викликом, що вимагає силу духу і незламної віри. Наші предки дарували світові відвагу, і сьогодні ми нащадки їхньої мужності.
Ми
Однієї сміливості!
Коли весь світ став на захист нашої свободи, ми усвідомили, сміливість – це єдність.
Сміливість – це добрі справи.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
І цей крок ми зробимо
Разом!
Світ, у якому ми живемо, прекрасний, але що ми бачимо сьогодні?
Забруднені річки,
Вирубані ліси.
Гори сміття.
Це все не просто кадри з новин, це реальність нашого життя. А тепер уявіть, як це реальність впливає на кожного з нас.
Чи хочете ви пити чисту воду?
Чи хочете дихати свіжим повітрям?
Чи хочете залишити своїм дітям здорову планету?
Ми знаємо відповідь!
Сміливість – це слово ближче серцю кожного українця.
Воно об'єднує наш народ у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Сміливість – це сила наших воїнів, турбота про землю, яка годує нас, про ліси, водойми, степи, гори, які надихають нас.
Жити!
Ми тут, щоб нагадати,
Бути сміливим! Це берегти природу! Бути сміливим!
Це висаджувати дерева.
Бути сміливим!
Це очищати річки.
Бути сміливим!
Сортувати відходи та зменшувати пластикове забруднення.
Бути сміливим!
Це захищати ліси, які є легенями нашої планети.
Бути сміливим! Це берегти природу, щоб вона була чистою і вільною.
Любов до землі під час війни проявляється у кожній нашій дії.
Природа дає нам сили для боротьби і надихає нас на перемогу.
Ми, команда екологічної просвіти, хочемо розповісти, як сміливість та добрі справи об'єднуються у нашому житті.
Екологічні проблеми стосуються всіх. Кожне вирубане дерево, кожен шматок сміття – це крок до знищення нашого дому.
За статистикою, щороку у світі вирубують десять мільярдів дерев.
А в річках численність риби зменшилась на сімдесят відсотків за останні дев'ять років через забруднення води та інші фактори.
Пластик складає понад шістдесят відсотків відходів, які потрапляють у моря і океани. Чи можемо ми мовчати?
Через зміну клімату площа льодовиків скоротилася на сорок відсотків за останні п'ятдесят років.
Щороку через забруднене повітря помирає близько сім мільйонів людей.
Мовчати – це втратити шанс. Ми маємо діяти, ми маємо сміливо захищати нашу рідну землю.
Уявіть, весна, починається нове життя, рослини прокидаються, птахи повертаються, і навіть у часи війни природа не зупиняється.
Природа смілива, її луки, поля і річки відновляться, навіть якщо люди завдають їм шкоди.
А як же ми? Ми частина цієї природи. Чи не наша відповідальність захищати її?
Наша!
Сьогодні ми покажемо, як кожен із нас може бути сміливим у захисті природи.
І море відходів, куди поніс вітер, люди забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай. І чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай. Як же довго ми шукали те, що десь собі втрачали, світе весна чарівниця, замість Силу вільна птиця, чисте небо замість диму, і життя у нім не згасне. І чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Здорова земля, здорові ми, чисті джерела струмки. Відмовся від пластику, дбай про свій шлях, здоровий світ у твоїх руках.
Дивись, яке багатство тут навколо. Наш край безцінний, надзвичайний новий. Досліджуй землю, бережи її, щоб милуватись нею, як і ти.
Сміття у ріках, пил у небесах, руйнують землю на наших же очах. Сміливість – це дія, важливо нам знать, як рідну природу нам врятувати.
Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу. Знання і праця найкращий наш шлях, бо земля – це дім у наших руках.
Земля дає нам все, що ми лиш маєм, та чи віддаєм їй те, що обіцяєм? Сміття прибрати, воду захистить, ось відповідь, як на землі нам жить.
Ми ті, хто діє.
У нашому ліцеї дбають про екологію.
Разом дбаймо, природу зберігаймо.
Щороку ми долучаємося до акції за чисті береги, очищаємо береги річки від сміття. Чиста вода –
Основа життя!
Ми долучились до Всесвітнього дня прибирання, зібрали багато різного сміття на території нашого села.
Волонтери дбають, природу захищають.
Ми долучилися до акції «Посади своє дерево». Ми тісно співпрацюємо з екологічно-просвітницьким відділом Рівненського природного заповідника, спільно з фахівцями Рівненського природного заповідника до важливих екологічних дат.
Разом ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Бережемо природу, змінимо світ, бо кожен з нас – це важливий слід.
Цей виступ завершується, але не завершується наша робота. Ми сміливі, ми готові діяти, ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості! Сміливість у наших руках, кроки вперед не в словах, бережемо природу і країну, серцем любимо нашу Україну.
Кожна дія має значення, кожне дерево, посаджене нами, це життя. Кожна річка, очищена від сміття, це наше майбутнє.
Захищаємо природу разом!
Закликаємо всіх діяти.
Сортуйте відходи.
Висаджуйте дерева.
Бережіть рідну землю.
Земля нас годує, нас зігріває, вона про нас дбає, нас захищає. І наше завдання в добрі і любові природу берегти і жити в гармонії.
Україна наш дім, ми сильні, бо ми разом, ми сміливі, бо не боїмося труднощів.
Дійте, допомагайте Збройним силам усі. Світло переможе, віра не згаса. Україна буде вільна і ясна.
Любимо Україну!
Не здавайтесь, люди, сміливо до мети, наші дії варті світлої весни, сила в кожнім серці, мов квіти в полях. Україна буде вільна та ясна.
Разом ми сила, разом ми Україна! Ти питав мене, чи вірю в силу і свободу. Я вірю, бо є люди, що бережуть природу. Ти питав мене, чи зможе зберегти красу. Я вірю, разом дієм на благо всіх людей. Люди, як ріки, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що в землю вростають.
Люди майбутнє землі зберігають, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи зможем врятувати поля. Я знаю, разом дієм, бо земля це сім'я. Ти питав мене, чи в серці є вогонь живий. Я вірю, він палає, щоб світ став знову ясний. Люди, як ріки, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що в землю вростають, люди майбутнє землі зберігають, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.